Ну що, малиш, привіт, я Влад, і сьогодні ми з вами пограємо рівно годину в Mad Max і в кінці зробимо висновок, чи варто в неї все ж таки повертатися в 2025 році чи ні. А ми погнали! Ну от, хто являється справжнім фанатом Mad Max, must have пограти в цю гру. Must have просто. На зараз по скидончиках можна взяти, можна брати. Ну давайте. Нюгаміс. Давайте дивитися. Ооо.
Boom, headshot! Boom, headshot!
А чо так сочно все виглядає? О. Ну, я так розумію, ми будемо без автомобіля, голі босі. І весь наш шлях буде в пошуках автомобіля, якщо я правильно пам'ятаю. Колись доводилось грати в цю гру, і сумно, що її засрали на початку, але в кінці розпробували і такі, да, це воно, але франшизу прикрили і сказали, більше ми повертатися в Mad Max не будемо. Собакіне! Ти що собаку б'єш, паскуда? А Максиміліан ту... Угу, цей собакін буде наш ще... Гамі Плуїс, добрий день. Ти!
This man, are you quiet, gently? What?
Гарбунюк.
No.
It ain't for eating.
It's you.
Це я.
One was alive inside, the other gives birth.
Да, я воділа.
Then Chumbucket is your man.
Ще той.
I'm your man. And huh? May we arrive in time to save your
А! Нормально. Це так планувалось.
these barbarians.
А!
An ancient seabed.
I'm not sure.
Не!
Nobody around. Their gate unguarded.
So let's make this one count.
Да, бляха. Найкращий воділа, да?
Fiends that tend this catacomb don't like strangers. Stop it! Go!
Твою мать!
No! Last place you want to get trapped in modern territory.
Keep rolling. My sanctum. It's your choice.
Хватить.
Pump from the very ground, pulsating down, for the edge, and boost across it.
Oil? Нафту.
She soars! I knew she could make it.
Бідний він буде з нами. Буде з нами бідний. Окей. Опа! Це можна їсти? Їсти їжу.
Eat my food! Drink of my drink!
Дінки-ді, це ж собачий корм. Хоча, я думаю,
Canned food. <laughs> Sure beats eating maggot gruel.
при тих умовах, які знаходиться Максимка, то Спринтер 2. О. На тих умовах, які знаходиться Максимка, то нормально їсти і таке. А! На нолік! Не! Наступний. Оп. Я ж спарірував! Скотіна! Тепер ти.
Wait!
До чого я не готовий? Стоїть якийсь пацан з мішком і каже, ти ще не готовий. А може ти не готовий до зустрічі зі мною, а?
You are not ready!
Perfect place to build the car.
Гарне прикриття.
Come, come, Saint. Yes, to show you.
Ми там зможемо будувати свою машинку? Окей. Це вже цікаво. Чим далі в ліс, тим гуще дібрі, як то кажуть.
What is this place?
Ти пропонуєш нам змиритися зі знищенням нашої машинки?
There she is.
This ain't no car. It's just a mess of parts.
Да, це просто збірна солянка, так би мовити.
Salvaged from the Numinous. Inspired. She wills herself. I must go.
Тобто це просто частина машини, а в ітозі ми зберемо свою. Оце вже буде цікаво. Карта.
Mapping, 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 mapping.
Йопересете. Ну да, добротна така карта. Так, ладно. Ага. Да, я позбираю метал, лом. Якщо я правильно переклав, скраб — це лом. Можливо, я помиляюсь. Якщо що, напишіть в коментарях, як правильно перекладається.
No.
Давай! Справжні чоловіки не дивляться на вибухи.
Exaltations.
It's not normal!
More trap.
Опа! От таке є. От така. От така. І не подобається це. Ти ремонтуєш, красавчик?
Done. Go, go.
Давай, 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 давай.
Please, do not let us be set aflame.
Shoot for the fuel tank!
Oh my God! Wow! Вау!
Oh, hell pursues us!
Вау! Ну це виглядає максимально епічно і класно. Get ejected! Бляха, голос в Макса просто божественний. Так, давай. 15. Усьо. Захист. 10. А чого я боявся? Да, почекай. Тут нічого немає. Моторчик. Шестициліндрові і вісьмициліндрові. Ох ти ж, йо, пересете, скільки тут прокачки. А в нас нічого не відкрито взагалі. Прикраса. Колір. Кузова? Ми зможемо міняти кузов. Сандерпун. Гарпун. Снайперка? А я можу його просто збивати?
But it should work.
Чекай. А. Нам і цим треба буде займатися в різних районах? Серйозно? Юху! Fresh air. Нормально. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Давай, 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 давай. Ну що? Hello, my lover!
They've spotted us now!
Hello, my friend!
Preparing for battle!
This gotta be quick.
Да ж ну!
It's clear. Now
Коли воно заповниться, по нас буде більший damage. Але давай. Я не боюся. Або треба боятися. Тихенько. Да я закін... Воу. Тут і піщані бурі є? Нам срака. До кого ти говорив?
Максимка, коли ти говориш з Богом, це молитва. Коли Бог говорить до тебе, це шизофренія. Нам треба вирішити, які проблеми в тебе.
With every schizophrenia.
І... Макс, йопересете! Що він витворяє? Я поспішив, бляха. Воу. Undertown, destroy oil pumps. Я що казав?
Much more pain.
Вот як качати. Так, ну першим ділом ХП. А ти встанеш? Бо поза в тебе не дуже.
Gay?
Все, вертаємося до нашого автомобайла. Давай. Воно правильно працює? Ми зараз викличемо собі таксі? Да, Uber приїхав.
Any trouble?
Uber driving?
Ні. Вот на цьому моменті. Ладно, давайте втічемо. І я вже скажу свою думку з приводу цього всього.
Can do.
І от на цьому будемо з вами, собственно, прощатися, але перед цим моя думка з приводу цієї гри, і гра сподобалась, гра класна. І от справді сумно, що закинули серію через те, що на початку її не зацінили, але розсмакували аж зовсім-зовсім пізніше. На сьогоднішній час, в 25-му році, я думаю, вона не так багато і коштує, тому купіть, пограйте, насолодіться цією атмосферою і що? І правильно, <laughs> покатайтеся, оскільки тут приємне доволі керування, що не зустрінеш в багатьох іграх, де є машини. А в мене все. Дякую вам всім за увагу, за підписки, вподобайки і зустрінемося вже зовсім-зовсім скоро. А на цьому до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.